Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Інститут вивчення війни підкреслює, що за його спостереженнями наступ російських військ у районі Бахмута починає сповільнюватися. Це означає, що російським збройним силам потрібно перегрупування сил для того, щоб підготуватися до більш ретельного і більш агресивного наступу на українські позиції. Як відомо, вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей України – це майже офіційна мета так званої спецоперації, що її президент Російської Федерації Володимир Путін розпочав проти України двадцять четвертого лютого. І навіть цієї мети російські війська не можуть досягнути. Адже ми прекрасно розуміємо, що навіть якщо б уявити собі захоплення Бахмута, це не означало б, що у російських збройних сил є реальна можливість вийти на адміністративні кордони Донеччини. Тому набагато більш логічним є тяжіння російських військ до оперативної паузи, щоб зібрати у районі Донецької області стільки сил, які б допомогли виконати це завдання Володимира Путіна. А українські збройні сили, як бачимо, такої можливості російським агресорам не надають. Ймовірно, саме із бажанням отримати таке перемир'я і пов'язані настірливі слова президента Російської Федерації Володимира Путіна про перемовини з Україною. Сьогодні очільник Росії говорив про це знову, що, мовляв, Російська Федерація завжди виступала за вирішення конфлікту шляхом перемовин. А от Україна і Захід не бажають ці перемовини вести, та ба більше самі заборонили собі такі перемовини. Це, звичайна демагогія. Адже досі Російська Федерація не запропонувала жодних реальних пропозицій щодо вирішення ситуації, яка створилася внаслідок агресивного нападу російських військ на Україну. Російські політики і дипломати постійно висувають умови, несприйнятні навіть для розгляду, на те, щоб для розуміння українською стороною. Так, Москва продовжує наполягати на тому, щоб сторони конфлікту визнали так звані реалії на землі, тобто погодилися б із окупацією Російською Федерацією Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України. Однак таке погодження з боку України буде означати повну руйнацію міжнародного права як такого. І, звичайно, із таким підходом Росії не можуть погодитися ані українська влада, ані наші західні союзники. І, звичайно, Володимир Путін теж це прекрасно усвідомлює. Таким чином, не треба думати, що президент Російської Федерації дійсно тяжіє до перемовин. Те, що Росія готова до продовження воєнних дій. Зараз це мета російського політичного і військового керівництва – це подальша мілітаризація країни. Це також є абсолютно очевидним висновком з останніх подій, які відбуваються в цій країні, з виступів російського президента Володимира Путіна на розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації перед керівниками воєнно-промислового комплексу Росії. Звичайно, у цій ситуації мілітаризації економіки і готовності до довгого і виснажливого конфлікту Росії потрібні союзники. Міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І наголосив, що хоча Китай займає нейтральну позицію по відношенню до війни Росії проти України і не збирається підтримувати жодну з сторін, він разом із цим збирається посилювати свої стосунки із Російською Федерацією. Ці слова очільника китайського зовнішньополітичного відомства є ще одним доказом того, що у Пекіні вважають, що успіх Російської Федерації у війні з Україною відкриває для керівництва Китаю нові можливості у стосунках із Заходом. Як відомо, нещодавно голова Китайської Народної Республіки, генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін віддав наказ ухвалювати заходи, які б допомогли інтенсифікації економічного і господарського співробітництва між Китайською Народною Республікою та Російською Федерацією. Таким чином, у Пекіні збираються робити все можливе, щоб пом'якшити ефект санкцій цивілізованого світу проти Російської Федерації, надати президенту Росії Володимиру Путіну можливість і надалі розвивати і мілітаризувати свою економіку, готуватися до виживання в умовах довгого і виснажливого конфлікту проти ворожої України і, врешті-решт, створити ситуацію, за умов якої Захід погодиться на поступки Росії. Це створило б, звичайно, для Китаю можливості силового тиску на сусідній Тайвань і особливих стосунків з Сполученими Штатами Америки, які, звичайно, відчували б себе послабленими після такого тріумфу союзної з Китайською Народною Республікою Росії. Однак разом із цим треба пам'ятати, що Китайська Народна Республіка, на відміну від Росії, не може дозволити себе гострого погіршення економічних взаємин із Заходом, адже практично весь китайський добробут базується на купівельній спроможності західних країн. Якщо західні країни не будуть купувати китайські товари, на економіку Китайської Народної Республіки чекає повний крах. Звичайно, цей крах призведе до виснажливої економічної кризи у всьому світі невідомих масштабів. Однак і для самого Китаю це може стати таким ударом, який поставить під сумнів виживання режиму Комуністичної партії Китаю. Таким чином, Пекін знаходиться в досить непростій ситуації. З одного боку, є очевидним підтримувати російське керівництво на чолі із союзником Китаю Володимиром Путіним, робити все, щоб пом'якшити західні санкції проти Росії. З іншого боку, не можна допускати гострої конфронтації із Заходом, та ба більше, Китай не може дозволити собі падіння західної економіки, тому що будь-які кризові події у західній економіці можуть призвести до, як ми вже казали, серйозних проблем в самому Китаї. У Ісламської Республіки Іран оцих китайських проблем немає. Країна, яка давно займається розробкою ядерної зброї, сподівається досягти тут успіхів за допомогою атомної бомби шантажувати сусідні країни Близького Сходу, начхала на будь-які реальні західні санкції, бо вже живе із західними санкціями роками. Цей російський союзник вимагає від Москви насамперед військової допомоги в обмін на свої ракети і дрони, якими Російська Федерація руйнувала і збирається, очевидно, руйнувати надалі українську критичну інфраструктуру, щоб досягти е, досить неприємних наслідків для українського населення. Іран вимагає постачання зброї з самої Росії, тієї зброї, яку не має зараз іранська армія, яка активно готується до ймовірної війни із сусідніми країнами. Очевидно, що першою метою для такої війни буде не Ізраїль, знищення якого є ідеологічною метою Ірану, а Саудівська Аравія, послаблення якої є досить важливою економічною задачею Ірана саме із Саудівською Аравією. Іран суперничає у регіоні. Зараз, коли з'явилася інформація якраз з Ізраїлю про те, що Іран готується до, до отримання з Російської Федерації винищувачів, ймовірність серйозного конфлікту між Іраном і Саудівською Аравією таким чином стає набагато більш очевидною і серйозною. А конфлікт між Іраном і Саудівською Аравією може призвести до того, що виробництво нафти у світі зменшиться до критичних значень. І таким чином знову-таки почнеться величезна економічна криза непередбачуваних масштабів, яка може поховати економіку цивілізованого світу і Китайської Народної Республіки. От що можуть зробити разом диктатори. От що можуть зробити разом Володимир Путін і Аятолла Хаменеї у своєму бажанні поховати цивілізований світ і дозволити диктатурам диктувати свої права. Так що, як я вже неодноразово казав, двадцять четвертого лютого стала просто стартовим вистрілом перед подіями незрозумілого масштабу і карколомних наслідків. Можна сказати, першим вистрілом Третьої світової війни, хай не ядерної, але економічної світової війни, яка може призвести до е, досить серйозних проблем і для Сполучених Штатів, і для Європейського Союзу, і для нафтодобувних е, країн. Самі Росія і Іран навряд чи багато виграють у цій історії, але вони досі сподіваються, що тоді, коли вони не дадуть усьому людству жити нормально і розвиватися, на них будуть звертати більше уваги. Звичайно, на маньяків і бешкетників завжди звертають більше уваги, коли вони вчиняють свої злочини. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і мира вам!